Е, Друзі майстри, мої, чужі, майбутні мої, і взагалі раджу так відноситись до майстрів всім прорабам, виконробам а, і керівникам фірм. А коли до вас приходять майстри і називають якусь ціну за свою роботу, ну, вони більш-менш високі, я вважаю, майстрів високі ціни на роботи. А, ну, вони обґрунтовані теж. Коли людина називає якусь ціну, ну, умовно, там, шістсот гривень за плитку за квадрат, чи вісімсот, чи за погонний метр там шпакльовки і так далі. Всі ці ціни включають в себе не тільки роботу, собственно, по укладці плитки, або там по монтажу кабеля, або по шпаклівці, по фарбуванню, по укладці підлоги, плінтуса, неважливо чого всього. <clears throat> Всі ці роботи також включають в себе і професіоналізм. Що це значить? А, дивіться, а, професіоналізм — це коли ви професійно займаєтесь цими роботами, відноситесь до цього як до основної роботи. Да? Що таке аматор-футболіст і професіонал-футболіст? Аматор — це коли ви вечором приходите пограти в футбол з друзями. А професіонал — це ті, на якого приходять стадіони, збираються подивитися і платяться бабки за білети. Вот. А, тому всі робітники, які приходять робити дизайнерські ремонти, да, вони, ну, якби повинні бути професіоналами. І це в себе включає також відношення до роботи, не просто укласти плитку, там якісно запилити, там, чи провод класно, чи зібрати щиток, чи там класно замалярити стіну, чи підлогу, чи декор. Там. Це в себе також включає професіоналізм. Що це значить? Що прийти, як відноситись як до роботи. Робота коли починається? Там в вісім, в дев'ять крайній, е, крайній термін, в дев'ять ранку. Да? І на, і восьмигодинний робочий день і більше, як самі захочете. Захочете більше, більше працюєте. Але восьмигодинний робочий день повинен бути. Вот. Це називається професіоналізм. Ви скажете, та яка різниця, я можу прийти там в дванадцять і за три години зробити те, що там мені потрібно. Ні. Треба прийти і працювати вісім годин. Це називається професіоналізм. Коли футболіст футбольного клубу Реал Мадрид, він же ж, ну, якщо у них тренування о дев'ятій ранку, вони ж всі приходять на дев'яту ранку, незважаючи на те, що у них мільйонні зарплати, що там Кріштіану Роналдо може взагалі не прийти на тренування, а потім вийти там три гола забити, да, через себе там, як угодно. Але ні, вони приходять всі на тренування, тому що в них є колектив, дисципліна, тренувальний процес і так далі. Коли ти пропускаєш тренування в команді мастеров, тебе штрафують.
Тобто на тебе штраф, кажуть, та, ти опоздав на тренування або без причини, да, або пропустив, піди там в касу, поклади там сто тисяч доларів і е, можеш і далі пропускати. От і все, там ніхто нікого не жаліє. Кріштіано Роналдо ти чи ще там хтось. Так само і в ремонтах. Ви професіонали, ви приходите і працюєте, незважаючи на, на свій зірковий статус підписників в Інстаграмі, ви повинні відноситись до роботи як до профі. Як, ну, як, як профі ви повинні, да? Тобто починати, да, є люди, які там пізніше починають, можливо, доїжджати до об'єкта довше, або там ще якісь причини. Люблять довго поспати, але люблять і допізна попрацювати. Але свої вісім годин ви повинні відпрацювати. Не повинно бути так, що замовник прийшов в одинадцять часов на свою квартиру глянути, ну цікаво, а там нема нікого. І ви там, та я щас їду, да я все зроблю там і так далі. Ні. Якщо ви так відноситесь не професіонал, тоді розцінки у вас не можуть бути високими. Ви не можете отримати за свою роботу то, що ви хочете. Ви будете оштрафовані в кінці з акта мінус п'ятдесят відсотків і все. Будете е, отримувати як любитель, як бандерлог на вокзалі. От і все. Повинні ви відноситись професійно до роботи. Це що значить? І ходити, ну, як на роботу, да? От і все. Це те, що я хотів сказати. Що розцінки включають і професіоналізм. Восьмигодинний робочий день, а не двох-трьохгодинний. В одинадцять прийшов, в три ушов, тому що я так хочу, я на себе працюю, а я взагалі на тебе не працюю, я на себе працюю. Працюйте на кого хочете, але ви, ми платимо гроші, замовники виділяють в сподіванні, що прийдуть професіонали. Якщо професіонали не приходять, значить вони отримують менше грошей. Замовник отримує скидку, якщо він не професіонал.